Ще не качав. Ще приложение ТикТока сейчас скачать надо.
Алло.
Доброго дня, Жане, доброго дня. Дуже радий вітати вас сьогодні на нашому стрімі. Зі святом вас, слава Україні!
Героям слава! І теж хочу доєднатися до привітань всіх українців, всіх небайдужих громадян нашої країни, які зараз дійсно переживають важкі часи, і сказати велику подяку безпосередньо бійцям ЗСУ, нацгвардійцям, всім нашим воїнам, які виборюють цю незалежність безпосередньо на полі бою.
Жане, хотів запитати пару питань вас. Дуже цікаво, взагалі, ви як людина, ну, ви олімпійський чемпіон, гордість України, спорт. Як ви взагалі, ну, зараз чим займається український спорт, як український спорт допомагає, інтегрується у волонтерський рух, у допомогу країні? От, і на ваш погляд, взагалі, я не знаю, наскільки ви слідкуєте за кіберспортом, от, і чи, ну, от, як ви бачите, що українському кіберспорту треба до цього залучатися, не треба залучатися, як це має взагалі працювати, на ваш погляд, в такі часи?
Ну, я думаю, що долучатися до підтримки країни безпосередньо необхідно всім громадянам нашої країни в будь-якому випадку, в тому чи іншому вигляді. Ви знаєте, як мінімум, спортсмени популяризують нашу країну на міжнародній арені і доносять необхідні меседжі по всьому світу. Ми можемо взяти перемогу Олександра Усика, яка нещодавно здійснилася. Зараз закінчився чемпіонат Європи, так званий мультиспортивний, там, де і гімнастика була присутня, і інші види спорту,
Золота медаль була в стрибках в висоту у нас жіноча теж, здається, так?
легка атлетика, абсолютно вірно. Там багато видів спорту. На жаль, греко-римської боротьби мого профільного виду спорту не було, але тим не менш. І ви можете почитати коментарі, які давали наші спортсмени. Це дуже важлива історія, тому що наразі, ви знаєте, вже півроку триває ось ця от, скажімо так, повномасштабна агресія на нашу країну. І, звісно ж, люди по всьому світу, вони, ну, скажімо так, трошки можуть відволікти свій вектор уваги в якісь інші площини. І спортсмени, в тому числі, як і всі українці, повинні не давати їм це зробити, повинні постійно їх ракурс повертати в сторону України, і щоб вони тримали увагу, щоб вони долучалися до різноманітних аукціонів, донатів, щоб вони підтримували, тому що Ми тримаємося, в тому числі завдяки міжнародній коаліції наших партнерів і міжнародній підтримці. І це вкрай важко. Ой, це вкрай важко і вкрай важливо, щоб ця підтримка вона не закінчувалася, а навпаки наростала для того, щоб ми мали ресурси бити окупанта якомога більше. Тому спортсмени безпосередньо цю місію виконують. Деякі спортсмени безпосередньо пішли на фронт. У нас більше 100 спортсменів, які взагалі загинули безпосередньо на фронті. У нас багато спортсменів, які долучилися до волонтерської діяльності і збирають і кошти, і гуманітарну допомогу, і автомобілі, і дрони, ну, все, що завгодно. Ось тому в цьому контексті кожен вирішує для себе особисто, і спортсмени, вони дуже суттєво впливають. Крім того, дипломатична йде боротьба, тому що, ви знаєте, зараз всі російські і білоруські спортсмени відсторонені від участі в міжнародних змаганнях в основному, за виключенням декількох міжнародних організацій, таких як там теніс, Федерація тенісу, яка допускає, і то не на всі турніри, там є свої нюанси, але тим не менш. Ось тому боротьба йде на різноманітних фронтах, і наше завдання тримати цю оборону, тримати стрій і робити все задля нашої перемоги.
Жане, я хотів вас запитати, тому що ми в кіберспорті, у нас досить молодий вид спорту взагалі, і люди молоді, і багато хто не розуміє цього, і я хотів би просто, щоб люди почули це від людини, яка в спорті дуже давно і досягла неймовірних висот. Чому спорт не може будь-який залишатися поза політикою? Чому треба на міжнародному рівні займатися в тому числі відстороненням там росіян, білорусів? Чи могли б ви це прокоментувати, будь ласка?
Ну, тому що, ну, я не буду заглиблюватися в історію з цього питання. Це взагалі маніпулятивна така історія про спорт поза політику, яка це наратив, який постійно розповсюджує Російська Федерація. І що саме парадоксальне, що саме Російська Федерація максимально інтегрує спортсменів в свої політичні так звані ігрища, до своїх, там, умовно кажучи, різноманітних святкувань, там, річницю анексії Криму і так далі, так далі, так далі. І при цьому вона ж, маніпулюючи, розповідає, що спорт поза політикою, коли ці спортсмени, які просто не мають, я так розумію, нічого в голові, просто виконують вказівки Кремля, можливо, хочуть з'явитися в наступних списках партії «Єдина Росія». Я не знаю їх мотивацію, але тим не менш, або просто показати лояльність до влади. І вони в цьому приймають участь. І ці спортсмени, які безпосередньо приймаючи участь, підтримують все те, що коїться на теренах нашої держави, вони безпосередньо ще більше повинні понести відповідальність саме до того, щоб взагалі не приймати участь подалі ні в яких міжнародних змаганнях. Тобто повна ізоляція від цивілізованого спортивного світу. Тому це вкрай важливо, і над цим треба працювати на дипломатичному рівні, на рівні Міжнародного олімпійського комітету, на рівні міністерств. Ось, і для того, щоб всі знали безпосередньо тих людей, які додумалися ще виставляти у своїх соцмережах різноманітні пости з закликами підтримати сильного так званого президента і писати нам, що ви трошки потерпіть, а ми вас прийдемо і звільнимо. Тобто від кого взагалі не зрозуміло. Ось, і це вкрай важливо, тому що Росія спорт використовує саме як важіль своєї пропаганди, і для того, щоб спортсмени, я думаю, що не участь в якихось змаганнях – це точно менша плата, ніж ті українці, які постраждали безпосередньо, а постраждали, я думаю, що левова частка всієї нашої країни в тому чи іншому вигляді. Хтось втратив близьку людину, хтось втратив близького друга, хтось втратив колегу і так далі, так далі, так далі. Тобто українці набагато важче зараз несуть збитки цієї агресії, ніж ті спортсмени, які зараз просто не можуть виступати в якихось
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо, Сашко, за 100 гривень.
змаганнях. Це для них є час подумати, переосмислити те, що, по-перше, їм розповідають про 2-3 дні і все закінчиться, ну, максимум тиждень.
Привіт з Кам'янського.
Війна триває вже, саме ця активна фаза триває вже більше ніж півроку. І я думаю, що якщо є мізки в голові, то треба якось аналізувати інформацію і просто, ну, не так просто вестись на кремлівську пропаганду.
Доброго вечора, ми з України.
Зрозуміло, дуже дякую.
Дякуємо Юнімум Медіа за 50 гривень.
А у мене такі от невеличкі питання до вас, більше як до людини, яка інтегрована в спортивному світі.
Привіт Юнімум українською Олсіор Юнімум Медіа.
Перше, що можуть робити спортивні, кіберспортивні, в тому числі і фанати на побутовому рівні? Чи можуть вони якось впливати на цю ситуацію? Чи треба, можливо, щось в соцмережах робити? Чи, можливо, ну, які у вас є поради, от що може зробити людина, яка цікавиться спортом і хоче допомогти Україні у цьому виді спорту зараз? Чи є щось таке, що от вам на думку спадає?
У цьому виді спорту, в кіберспорті, я знаю, що наші спортсмени достатньо сильні. Бо ось я слідкую за командою Наві. Не можу сказати, що я слідкую прямо за всіми іграми, але я бачу їх перемоги, і я можу зробити висновок, що вони, ну, достатньо успішні і виграють багато змагань. Тобто, ну, спортсмени, які підтримують цю команду, точніше, не спортсмени, а прихильники, вболівальники, ну, що вони можуть робити? Ну, напевно, вболівати і підтримувати. Ось, і кожен раз доводити. Ну, я думаю, що інформаційний фронт в цьому випадку, він найважливіший. Приймати участь в різноманітних аукціонах, донатах, підтримки різноманітних українців, тому що зараз, знаєте, я думаю, що мало людей, які не потребують допомоги. Можливо, там деякі, які там сидять в Монако десь і так далі. А прості українці, вони завжди, ну, вони зараз в такому стані, що хоч яка б допомога не була, вона буде корисною. Тобто і
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо Дерек за 100 гривень, Арішка і Настішка.
матеріальна, і просто, можливо, якоюсь порадою, можливо, якісь речі передати. То все це воно буде допомагати і
Доброго вечора, ми з України.
якби слугувати у благо для кожного українця, який наразі цього потребує.
Дякуємо Омага 7 за 50 гривень. Ukraine зі святом менше ніж 3 без Георгій Тюпа рашист.
Тому ось так. А фанатам нашого кіберспорту, наших кіберспортсменів я хочу сказати, що щоб вони насолоджувалися від перемог українських команд. Тому що рівень, я бачу, дуже високий. Ви сказали, що у вас молодий вид спорту, молодий, але темпи інтеграції вболівальників і темпи, скажімо так, завоювання прихильників, вони просто шокуючі. Я б хотів, щоб така кількість спортсменів, тобто вболівальників дивилися греко-римську боротьбу. Мені було б дуже приємно. Але нам є до чого рухатися, ну, тобто я маю на увазі греко-римську боротьбу, і до чого прагнути. І саме один із таких, умовно кажучи, дороговказів – це кіберспорт для нас.
Я думаю, Жане, завдяки вам якраз в Україні дуже цікавляться греко-римською боротьбою. Ну, хто цікавиться, то хоча б ну, завдяки вам в тому числі. Останнє питання, і буду вас відпускати. Як ви вважаєте, ваш особистий погляд на це, як спортсмена, як людину, яка там давно в спорті, чи треба людям зараз займатися спортом, чи треба підтримувати фізичну форму, і як в таких умовах зараз це взагалі можна робити, І як ви, наприклад, себе, чи ви підтримуєте зараз себе в формі, займаєтеся, можливо?
Доброго вечора, ми з України. Дякуємо Саву за 1000 гривень. Інтерв'ю з Жаном просто кайф.
Так, ви знаєте, ну, по-перше, спортом треба займатися навіть кіберспортсменам, тому що
Давно слідкую за ним. Ольсі, тобі треба подати позов на Google.
Це 100%.
Дефолтове плавлення в андроїді міняє український розклад зі слова Ольсі на равлико.
одна справа сидіти за комп'ютером і перемагати там на змаганнях або на тренуваннях, а інша справа все ж таки рухова активність, і це не означає, що треба там виснажувати себе до останньої краплі поту, а просто хоча б якась кардіонавантаження або якісь там вправи елементарні для того, щоб ну, трошки так збадьорити свій організм, це точно нікому не завадить. І на це можна якихось півгодини на день, якою б зайнятість людини не була, в будь-якому випадку півгодини на день можна виділити на рухову активність або просто в такому досить високому темпі в якісь прогулянки в своє задоволення, або пробіжка, або там велосипед. Ну, тобто різноманітні є варіації, але цим займатися обов'язково треба, тому що нам відбудовувати країну, нам треба здорова нація, успішна нація, а саме фізична активність, я не кажу, що професійний спорт, тому що професійний спорт класичний, він, ну, скажімо так, не завжди тере здоров'я. Тобто, тому що у спортсменів багато є травм, я по собі знаю, але тим не менш я якби намагаюся мінімізувати в тому
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо Антівіст за 100 гривень від Оленки та Сергія.
числі ці травми завдяки фізкультурі, розтяжкам і різноманітним маніпуляціям, які можуть цьому допомогти.
Зі святом!
Чого бажаю безпосередньо всім нашим українцям, тому що наша нація повинна бути здоровою, сильною, успішною і після нашої перемоги зробити все, щоб якомога скоріше все відбудувати, все налагодити і щоб Україна процвітала.
Жанна, я вам дуже дякую. Було вас дуже цікаво послухати і дуже вдячний, що ви до нас завітали сьогодні. Ще раз вітаю вас зі святом. От.
Дякую навзаєм, навзаєм. Слава Україні! З Днем Незалежності!
Героям слава, героям слава. Друзі, з нами на зв'язку був олімпійський чемпіон, українець Жан Беленюк.